Деструктори. Що це мається на увазі?
Угу.
І що це насправді означає?
Деструктори – це ті, хто, якщо по-простому, розкладають, розкладатори, от, можна сказати.
Кого, чого?
Дивіться, коли в нас рослина росте, от уявіть собі стебло кукурузи. От воно таке тверде, міцне за рахунок чого? Тож в ньому багато целюлози. Це така рослинна речовина, яка дуже вона така міцна і вона стійка доволі до розкладання в середовищі. Лігнін – це теж речовина, яка забезпечує таку дерев'янистість. Ось оце все рослина набудовує в своїх тканинах за сезон. А потім, коли воно попадає в землю, його треба, щоб це хтось з'їв. Тобто, по суті, деструкція – це поїдання того, що потрапляє в ґрунт там, рослинного походження, може і тваринного. Тобто все живе в якийсь момент свого існування буде деструктовано. От. Тобто рослинні рештки з'їдаються мікроорганізмами і розкладаються до простіших компонентів, там цукри якісь, амінокислоти, якісь там органічні кислоти. Тобто воно розбирається, от якщо в стебло кукурудзи це був такий великий конструктор, воно розбирається на маленькі детальки мікробами, і це все йде в ґрунт, і потім його або інші мікроби їдять, або рослини засвоюють, або воно гумус утворює.
І наша задача – це зробити цю деструкцію керованою. Тобто, щоб ми не призвели до якоїсь швидкої мінералізації, да, і втрати, знову ж таки, тих поживних елементів, а зв'язування їх в ґрунті, да, щоб ми їх залишили для наступних культур і залишили для того, щоб ми депонували вуглець в ґрунті. Тому дуже важливо звертати увагу на ось те, що я казала вище, направленість процесів, куди в нас рухається. А це відбувається, знову ж таки, за рахунок мікробіологічного аналізу, коли ми можемо поміряти співвідношення певних груп мікробів. Тобто їх багато видів, але їхнє певне співвідношення нам показує напрям, куди цей процес рухається. Да? Чи деградує, чи навпаки ми маємо депозит.
Уже якщо ми так заговорили про ґрунт і про те стебло кукурузи, то, пані Юля, у нас же ж зі стеблом у ґрунт іде на зимівлю і шкіднички, і хвороби, і питання в тому, от в ґрунті біометод, які в нас є альтернативи? Про що?
Ну, насправді варто згадати про те, що разом з стеблом кукурузи залишаються ті мікроорганізми, які є патогенами для кукурузи. І в випадку з кукурузою це зазвичай гриби роду фузаріум, які є фітопатогенними. Тому дуже часто спостерігається на полях за моєї практики те, що коли не застосовуються мікробіологічні препарати для деструкції стебел кукурудзи і є посів після кукурузи, там, інших зернових, бобових, наприклад, тої ж самої сої, гороху, то в наступних роках спостерігається більша кількість рослин, які уражені фузаріозом. Бо для бобових це є критично, вони досить часто хворіють фузаріозною кореневою гниллю. Ось в понеділок я лише повернулася з поля, де така ситуація призвела до розвитку фузаріозної кореневої гнилі на гороху, і вже досить велика площа уражена саме цією хворобою. А цього можна було уникнути застосуванням лише мікробіологічних деструкторів, які б розкладали рослинні рештки та харчувалися грибами роду фузаріума. Це можуть бути такі гриби, як гриби роду триходерма. Вони є досить сильними природними ворогами грибів роду фузаріум, забирають їхню екологічну нішу, тобто рослинні рештки, розкладають їх і також харчуються міцелієм гриба роду фузаріум.
Колеги, а так, щоб нас не сказали, що ми тільки про кукурудзу говоримо і давайте в форматі деструкторів. А це ж мова йде про зерно, не тільки про зернові культури, тобто і на овочевих, тобто це є широкого спектру застосування.
Так. Ну, для овочевих, до речі, це теж дуже цікаво, саме застосування грибів роду триходерма, адже ми дуже часто маємо проблеми конкретно з ними, з кореневими гнилями. А кореневі гнилі в нас зберігаються в ґрунті. Я дуже великий противник того, щоб застосовувати хімічні препарати саме в ґрунт з поливом, що в нас дуже часто, на жаль, практикується, адже ґрунт, як ми вже говорили, це жива екосистема, і ми не маємо вибірковості дії, коли застосовуємо хімічні препарати, таким чином вбиваючи ті мікроорганізми, які нам могли б принести користь. А застосування грибів роду триходерма дозволяє навпаки не вбити хороших, а вбити поганих і захистити від фузаріозної кореневої гнилі. Але єдине, що хочу зауважити конкретно у випадку із кореневими гнилями, що це хвороби, які не завжди мають відношення конкретно до збудника хвороби і рослини. Це ще питання фізіології рослини і тих факторів технології, які допускають ослаблення цієї рослини. Адже стійка рослина, вона ніколи не захворіє фузаріозною кореневою гнилею. Фузаріум, насправді, він є в кожному зразку ґрунту, коли ми відділяємо його для мікологічного аналізу, але в більшості випадків не призводить до хвороби. Єдиний момент, який настає, коли захворіла рослина саме цією хворобою, це коли є якісь технологічні проблеми конкретно при вирощуванні рослини. Тому, коли до мене звертаються саме з випадком з цією хворобою, я зазвичай розбираю всю технологічну карту, щоб виявити, що ж призвело до розвитку цієї хвороби, для того, щоб забрати першу причину. Ну, наприклад, полив холодною водою.
Угу. Ну, Стресові ці.
Це Часто буває так.
А скажіть мені, будь ласка, тобто, якщо ми говоримо про застосування біологічних методів, технологія, вона складніша в порівнянні з застосуванням хімічних методів засобів захисту рослин?
Ні, насправді не складніше. Це дуже величезний міф, який на зараз існує. Я навіть колись взяла каталог хімічних компаній для того, щоб показати своїм колегам, які говорили про те, що це складніше, скільки факторів впливає на хімічний фунгіцид, інсектицид. Там такий маленький шрифт, <laughs> 3 сторінки тексту, що могло вплинути на ефективність хімічного препарату і чому він не спрацював. Так само, як і з біологічним. Просто потрібно розуміти певні ази, ми зазвичай їх вчимо, це не складно.
А в мене тоді давайте уточнення. Давайте, якщо я є такий споживач, маленький фермер, без аграрної освіти, який, по суті, знає, чув, що є така трихограма, і чув, що сонечко семикрапкове дуже любить попелицю. Насправді, використання біологічних препаратів. Які є особливості їх застосування, певні, можливо, відмінності? І я, наприклад, розумію, що ти коли розповсюджуєш там хижих комах, це одна історія, якщо в тебе там мікробіологічні препарати, це інша. От я б просив, щоб ви пояснили ці особливості, щоб було зрозуміло в деталях.
Угу. Ну, перш за все, це розуміння механізму дії кожного препарату. Це стосується що хімічних, що біологічних насправді. Якщо препарат контактний, то використовуємо його, коли шкідник є, а не профілактично. Якщо препарат кишкової дії, тоді, ну, наприклад, як бактерії роду Bacillus thuringiensis, тоді ми використовуємо його проти комах, які є листогризучими. Тоді він подіє, а не проти комах, які мають колючий сисний ротовий апарат, тому що це буде, ну, та ж сама попелиця.
Специфіка, да.
Дії ми не побачимо великої. Також, якщо ми говоримо про хвороби, то потрібно розуміти цикл розвитку самого збудника хвороби. І це також, до речі, стосується що хімічного, що біологічного. Якщо ми вносимо препарат правильно в ту фазу, в яку може відбутись зараження патогеном, то він спрацює. Якщо ми внесемо його неправильно, то що хімія, що біологія в однакових умовах насправді є.
Чи потребує спеціальна техніка для внесення мікробіологічних?
Ні, ми навіть застосовуємо наші препарати дронами, тими ж самими оприскувачами. Вони не потребують спеціальної техніки. Також їх потрібно вносити в вечірні години, коли немає інтенсивного сонця. Але тут теж ми можемо повернутися до того, що хімію законодавчо теж заборонено вносити <laughs> у день.
Тому ми насправді більш-менш в рівних умовах з хімічними препаратами.
Да. Пані Тетяна, а до вас тоді таке питання. А це дорого, біологічний метод, зараз, в порівнянні з...
Дивіться, я відповісти прямо однозначно буде невірно, тому що є різні технології, да, і якщо інтегрувати, наприклад, один елемент в технологію, це недорого, але це успішно і це прибутково, як ми говорили вже там про ті ж деструктори.
Угу.
Якщо ми говоримо про інтеграцію, да, там при обробці насіння, так і, наприклад, захист, тим паче, якщо говорити про технологію більш класичну, то де ми поєднуємо або чергуємо певні обробки, то це навіть здешевшує технологію вирощування. Якщо говорити про захист від хвороб, то біологічні фунгіциди в Україні, наголошую, тому що в Європі за рахунок <laughs> регуляторки і дорогої реєстрації там препарати біологічні дорожчі, значно, тому українці мають тут переваги.
Угу.
Біозахист від хвороб дешевший, відсотків на 20. А якщо говорити про захист від шкідників, то може бути, знову ж таки, залежно від епіфітотії того чи іншого шкідника, да, тобто можна обійтися двома обробками, да, а можна піти вже, коли ПШ значно перевищило, і там потрібно більш насичене реагування, частіші обробки, да, то можемо здорожчати.
Угу.
Тобто інсектицидний захист біологічний за рахунок певної вибірковості теж, да, про те, що Юлія говорила, тому що токсикоредієнти, це, наприклад, ми працюємо в ґрунті.
Та таке теж хороше питання. Взагалі в природі рослини без мікроорганізмів, вони навіть живитися не можуть.
Що дуже цікавим є, да, де є пасіки, де ми можемо обробити рослини, захистити їх від лускокрилих, того ж по попелиці можемо працювати, від кліща, від чортополохів, якщо говорити про сою.
Тобто рослина ж там не просто там вона ж ложкою не бере, там не черпає той ґрунт, і воно в корінь не телепортується з ґрунту, все, що там є. Ось цими посередниками в живленні є мікроорганізми. Якщо їх є достатньо, якщо вони ті, які потрібні цій рослині, рослина буде достатньо забезпечена.
Причому на рівні, як чортополохівки було минулого року такий яскравий приклад, що вона так прямо колами ходила по території центральної України, особливо 100% була технічна ефективність біологічного захисту однієї обробки.
Якщо ні, то будуть проблеми. Так от, повертаючись до фосфор-калій-мобілізаторів, якщо вже говорити про післядію позитивну, то вона найяскравіше буде спостерігатися саме з цією групою мікробів. Пояснюю чому. У нас в ґрунті загалом є дуже значні запаси фосфору і калію.
Тобто тут залежить від того, коли ми працюємо і чим, тому може
Валові так, але там він перебуває в недоступній для
Недоступні.
бути на рівні, може бути дорожчий навіть вдвічі.
рослини формі. Так, це просто мінерал лежить, який рослина використати не може.
Саме інсектициди.
І є мікроорганізми, які називаються фосфор-калій-мобілізатори.
Захист від хвороб, якщо підійти, дуже важливо, ми завжди наголошуємо, да, в будь-якому випадку краще не лікувати, коли вже проблема, да, а підійти профілактично, застерегти, щоб цих Було менше, як мінімум.
Їх насправді велика кількість, тому що багато мікробів навчилися це робити для своїх потреб. Вони виділяють різні органічні кислоти, які от просто вони розчиняють ці мінерали, Вибиваються ось ці от іони фосфору в ґрунт, вони їх собі поглинають і потім можуть передавати далі рослинам.
Да, це почати роботу з здоров'ям ґрунту, зробити рослину стійкішою, екосистему стійкішою, відповідно, ми зменшимо навантаження на рослини величезні дії.
Це якщо коротко. Тобто, якщо ми насичуємо ґрунт такими мікроорганізмами в достатній кількості, то вони можуть там працювати ще певний час.
А скажіть, вже тут 100% прозвучало, це насправді так нереально багато, бо я не зовсім вірю, коли пестицид може давати 100%, ну це апріорі неможливо.
Ми будемо бачити післядію. Тобто вони там, наприклад, за осінь, за весну вони працюють в ґрунті, зростає кількість доступного фосфору, калію, і ми на наступний сезон після внесення бачимо ще позитивну післядію.
От, біологічний метод і таке питання, як резистентність.
Тобто тут...
От, наскільки я розумію, що це є ключова перевага біологічного методу, що не відбувається звикання до цього. Правильно я розумію?
А вони не можуть звикнути, тому що це, ну, сказавши природні вороги, це просто сказати. Я можу трошки детальніше прокоментувати, що відбувається, якщо ми говоримо особливо про біологічні фунгіциди. Ми, якщо вносимо якийсь хімічний продукт фунгіцидний, там буде одна, дві, ну зараз вже три компонентні фунгіциди, тобто це все одно обмежена кількість діючих речовин. Кожна з них діє там на якусь частиночку життєдіяльності шкідливого гриба. І тому до чогось одного, це, як то кажуть, протидія щита і меча. Шкідники можуть виробити доволі нескладно, в них цей еволюційний механізм дуже добре працює, що до чогось одного можна звикнути. А якщо ми говоримо про агенти біологічного контролю, то кожен з них він виділяє кілька десятків різних речовин антимікробної дії, які будуть по-різному діяти на шкідника. Якісь там будуть йому, умовно, там, його оболонку будуть там дирявити, щоб він не міг далі функціонувати. Якісь будуть ще на ньому плюс паразитизм, тобто вони його фізично їдять. І ось весь цей спектр різних речовин, які будуть по-різному діяти на нього, мають різний механізм дії, до от всього цього зразу пристосуватися, навіть якщо ми математично порахуємо, це майже неймовірно. От, і тому це є така перевага біологічного методу, що за рахунок такої варіативності вони будуть працювати.
А таке питання, дивіться, як якщо можна умовно, вибачаюсь за непрофесійність, післядія.
Угу.
Тобто я розумію, що ми там, по суті, насичуємо біоту корисними мікроорганізмами, і ми, чи можемо ми сподіватися, що на наступний сезон продовжиться ця корисна дія мікроорганізмів, які ми...
Так. Так, якщо ми говоримо особливо про ґрунт, тому що ґрунт – це дуже таке стабільне середовище, на відміну від там надземної, там де і повітря, і сонце, і температури, ґрунт – це більш така стійка сфера. То якщо ми вносимо в ґрунт мікроорганізми, особливо ті, які здатні мобілізувати фосфор і калій. От ми так плавно з теми захисту ми пішли в живлення, тому що така коротка ремарка, всі, коли чують біологічний метод, всі зразу захист, інсектициди, фунгіциди. А насправді біологічний метод – це ще живлення також, тому що в природі рослини
Ні, тут ще треба правильно, вибачте, що переб'ю, розуміти, що таке здоров'я рослини насправді. Да.
Недоступно.
Насичуємо ґрунт такими мікроорганізмами в достатній кількості, то вони можуть там працювати ще певний час. І ми будемо бачити післядію. Тобто вони там, наприклад, за осінь, за весну вони працюють в ґрунті, зростає кількість доступного фосфору, калію, і ми на наступний сезон після внесення бачимо ще позитивну післядію. Тобто тут позитивна є.
Можу трішечки додати коментар, да, з практичного такого досвіду застосування, що дійсно позитивна післядія, зазвичай привикли, післядія – це якась там ґрунтова дія чогось
Ну, негативна, негативна дія, да.
Фітотоксичність там, да.
негативна, да, маємо позитивну післядію від мобілізаторів, але ще залежить від того місця в технології і методу застосування. Якщо ми працюємо локально, наприклад, в рядок ми вносимо при посіві однієї культури, то більший прояв буде на цю культуру. Да. Наступного року, якщо там буде вже посіяна пшениця, то прояв буде мінімальний. Якщо ми вносимо, наприклад, при підготовці ґрунту на всю площу, да, заселяємо максимально цими біологічними агентами, тому ми маємо системну 2 роки вже доказову дію на дві культури. Тобто можна рахувати, да, економіку витрат на один рік, а приріст очікувати 2 роки.
Цікаво. А так, щоб вертаючись в захист рослин, а якщо ми пройдемося по таких основних розділах, з грибами біометод працює, а шкідниками біометод працює. А так якщо йде акарицид, біометод Працює. Гербологія, біометоди.
Ну, намагається розвинути саме цю галузь, але насправді це досить важко, адже багато грибів, які можуть живитись бур'янами і викликати їхні хвороби, потім можуть заражати рослини культурні.
Да.
Тому зараз тривають розробки таких препаратів, біологічних гербіцидів, але, на жаль, поки якогось конкретного продукту, який би працював, поки немає.